Якби я зараз все втратив, з чого б я починав, треба починати з того, що актуально на зараз. От як знову почати і почати заробляти. Є навички, які ти знаєш, як раніше працювали, да? але світ дуже швидко змінюється. Зараз оце піти десь учитися 4 роки, в якийсь заклад, щоб після нього вийти з дипломом, який нікому не треба, і твоя професія вже нікому не треба, бо світ так швидко змінюється, що професії зараз треба нові навчатися. Кожні там 3 роки перенавчатися взагалі на щось нове Я почав би самого актуального на зараз, от на даний етап. Це соцмережі, це почати вести блог, розмовляти на камеру. Я, до речі, ну, цим 12 років вже займаюся, воно постійно змінюється, тенденції, всякі алгоритми і так далі. Але це саме актуально. Якщо ти вмієш навчитися привертати увагу людей, будь цікавим для тої аудиторії, Кому б ти хотів залучити до себе, ти б міг би щасливо створювати якусь рекламу або бути в якійсь партнерській там програмі, рекламувати якісь продукти. Як це відбувається по телебаченню, тільки ти можеш це в себе в акаунті просто прати, робити і отримувати за це перші гроші. І це коротше шляху, як отримати перші більш-менш нормальні кошти. Я взагалі не знаю. Ну так, з чесного, з легального нічого не знаю. Я почав з цього зібрав якийсь капітал, а потім вже йшов би знову ж таки тільки в онлайн напрямок. Бо дивлячись, що за вікном зараз відбувається, тільки в онлайн-напрямок, в ту сферу, яка мені більше всього подобається. Отак би я робив. І я так же робив і не раз. Я два 3 рази банкротом став.